Знаходимося на вулиці Николишина, вона веде до першої школи і вверх до центру. Тут пересувається велика будівельна техніка, адже в школі розпочалося, точніше, відновилося будівництво укриття. І через те, що є пластикові люки і люки не були закріплені, то ще ґрунтова дорога, деякі з них повиривало. Бачите, цей цілий, навіть пластиковий цілий, але на нього намагаються не наїжджати. Тут пластикові люки. Пройдемося до кінця вулиці, бо нас покликали місцеві мешканці з тим, що дуже велика техніка їздить постійно по цій вулиці. Вона колись була тихою. Розуміємо, що транспорт такий мусить їздити, бо зробити укриття необхідно, але є таке звернення і зауваження до місцевих комунальників врегулювати це питання. Крім того, транспортний колапс біля ліцею номер 1 у Коломиї щоранку на пересіченні вулиць Войнаровського і всі від неї бічні, і заїзд, власне, до самої школи. В проміжку від 8 до 8:30 надзвичайно важко розминутися. Люди звертаються до місцевої влади та поліції врегулювати і зробити частину дороги з одностороннім рухом. Також нам стало відомо, що ця вулиця Николишина є в плані робіт на капітальний ремонт. Вочевидь, цей ремонт стане можливим після того, як завершаться роботи у ліцеї номер 1. Хоча є ще паралельні вулиці, якими також можна їхати. Зараз ми були на місці проведення робіт біля ліцею номер 1. Нагадаємо, там за кілька десят мільйонів будують, верніше проводять реконструкцію тиру під укриття. І минулого року відбувся відповідний тендер. Більше інформації буде в нас у статті, але скажу в двох словах, що їздять з першої школи машини.
Возять, там роблять тир і возять цей.
Ага. І все вашою вуличкою їздять?
Так, і все нашою вуличкою їздять.
У вас така була тихенька вуличка.
Тут поламали і там десь розбили оцей люк.
Ну, ваші сусіди повідомляли нам про три люки. Ми знайшли один там на початку, один відремонтований.
І один там.